Друзі, привіт, глядачі мого каналу. Виїхав все-таки робити це поле, бо вже потрібно сіяти. Ось там видно, що була соя, там не перею, перею немає, тільки таке зілечко порізало. А тут біда, ось як ви бачите, просто зелень. Просто зелень. Трактор іде, не буду брехати, трактор іде важко, хожу навіть не другий повишений. У попередньому відео біля будинку свого там <coughs> город, то там м'яко, він другий повишений йде без проблем. Тут ні, через перей е, не може, дуже важко трактору. Тому хожу третьою понижуючою. Е, тоді цього, другий слід буду робити. Я вже пробував, друга повишена тягне легенько і буде розробляти дуже класно. Ось такий фоновий результат. Ось до того зелене, то навіть де видно лінії, ось покажу пальцем так. Оце сюди я вже зробив. Ну, тут більш ніж півполя я зробив, може сьогодні дасть Бог дороблю. Е, робить то гарно, все зрізає, ось. Підпушує геть добре, земля, яка видно. Ось, але коріння ось цього перею не дає швидко йти. Тому зараз я доходжу, надіюсь, сьогодні встигну. Е, доходжу зараз перший слід. По сої навіть другий слід робити не буду, там, там не потрібно буде. І буду ходити поперек поля, щоб ще вирівняти краще. Ось видно десь які ямки, і краще розробити землю. Ну, ці дощі пішли, то дуже заплескало землю, важка земля. Коли бороньми я робив, то було набагато м'якше. Ну, хай волога буде краще, ніж суша. Бо на суші, самі знаєте, нічого не виросте. А тут зараз підшевелив, дасть Бог, на днях будемо сіяти сою. Сою будемо, зніму відео, покажу вам. Так що атом справляється. Ставимо подобайки, коментуємо і підписуємося на, на канал.